Привіт, вболівальники синьо-білих! У нас є чудові новини для тих, хто любить «Динамо Київ». Нещодавно український журналіст Володимир Звєров оприлюднив аналіз довгоочікуваного поєдинку з донецьким «Шахтарем», і це вже викликало багато дискусій серед уболівальників. Звєров стверджує, що «Шахтар» виходить на поле з невеликою перевагою напередодні дуелі цього вікенду. Він наголошує, що донеччани повинні набирати очки і матимуть додатковий час для відновлення. Поки «Динамо» у четвер гратиме на виїзді, «Шахтар» у вівторок зіграє в Єврокубку. Ця різниця в днях може вплинути на підготовку гравців. І, погодьтеся, добре відпочила команда може бути справжньою проблемою. Гра відбудеться 27 жовтня о 18:00 у Києві в рамках 11-го туру Прем'єр-ліги. «Динамо» лідирує в турнірній таблиці з 25 очками, а «Шахтар» посідає четверте місце з 19 очками. Це чудова можливість для наших гравців продемонструвати рішучість і відданість вдома. В останньому матчі «Динамо» впевнено перемогло «Оболонь», і ми сподіваємося, що цю впевненість вдасться зберегти. Ми знаємо, що у «Шахтаря» потужна база, але наші вболівальники і сила нашої команди не перевершені. Отже, що ви думаєте про цей аналіз Звєрова? Ця перевага «Шахтаря» вас турбує? Залишайте свою думку в коментарях. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб не пропустити жодної новини. До зустрічі в наступному відео і до перемоги! Сильно обіймаю всіх!